Коли щодня дивишся на портрети кандидата в президенти США Дональда Трампа, здається, що він ніколи не був молодим. Що Трамп завжди був гладеньким чоловіком середнього віку з безглуздою зачіскою. Ось він виступає з трибуни, вітає натовп мітингувальників і сходить по сходах літака, так само, як його конкурентка по перегонах Камала Гарріс. Світлинами двох кандидатів американських виборців бомбардують протягом усієї виборчої кампанії. Натомість видання BBC пропонує вам зазирнути у їхнє минуле, переглянути їхні сімейні альбоми та пригадати, хто вони і звідки походять. Докладніше далі. Вони народилися з різницею в кілька десятиліть. Кандидатка в президенти від Демократичної партії Камала Гарріс провела свої перші роки в Окленді, штат Каліфорнія, а кандидат від Республіканської партії Дональд Трамп виріс у нью-йоркському районі Квінс. Гарріс та її сестру Маю виховувала матір індійського походження Ш'ямала Гопалан Гарріс, дослідниця раку та громадська активістка. Батько Трампа, Фред Трамп, був сином німецьких іммігрантів, а його мати Меріан Маклеод Трамп народилася в Шотландії. Вони зарахували його до Нью-Йоркської військової академії у віці 13 років. Гарріс 5 років навчалася у середній школі в Монреалі, Канада, де її мати влаштувалася викладачкою в університеті МакГіла. Пізніше вона вступила до Говардського університету у Вашингтоні, де історично навчалися темношкірі. Трамп розповідав, що 5 років навчання в академії з 59-го року дали йому військову підготовку та допомогли сформувати його лідерські навички. Але у В'єтнамській війні вважав за краще не брати участь, тож домагався відстрочок. З раннього дитинства мати навчала Гарріс важливості боротьби за громадянські права, і вона відвідала щорічний марш свободи Мартіна Лютера Кінга у Вашингтоні у 2004 році. Отримавши диплом Вортонської школи університету Пенсильванії, Трамп став наступником свого батька на чолі сімейного бізнесу. Гарріс повернулася до Каліфорнії, де вона швидко піднялася на верхівку системи кримінального правосуддя штату, влаштувавшись на посаду генерального прокурора, і використала цей імпульс, щоб успішно балотуватися в Сенат США у 16-му році. У той самий час, коли вона увійшла до Конгресу, Трамп вперше увійшов до Білого дому, приголомшивши світ перемогою над Гіларі Клінтон. Через 3 роки Гарріс провела невдалу президентську кампанію, але переможець від демократів Джо Байден обрав її своєю кандидаткою у віце-президенти. Вони перемогли Трампа та Майка Пенса. Гарріс не завжди вдавалося проявити себе на посаді віце-президентки, але вона змогла це зробити у 22-му році, коли Верховний суд США скасував конституційне право на аборти. Натомість саме Трамп зробив Верховний суд більш консервативним, прокладаючи шлях до рішення щодо абортів. Дебютним міжнародним візитом Гарріс на посаді віце-президентки стала Гватемала у 21-му році в рамках покладених на неї обов'язків щодо зменшення кількості латиноамериканських мігрантів, що потрапляють до США через кордон із Мексикою. Перший візит Трампа за кордон як президента був у Саудівську Аравію у 17-му році. Трамп виступає за ізоляціоністську політику, яка передбачає виведення його країни з іноземних конфліктів і сприяння американській промисловості.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.